Привіт, вболівальники синьо-білих. Як справи, якщо ви ще не підписалися на наш канал, скористайтеся можливістю зробити це та поставте пікантний лайк. Переходимо до новин. Останніми годинами вболівальників київського «Динамо» хвилювало питання, чому Браян Себальос, дебютант, який забив гол за команду, більше не виходить на поле. Відповідь дивує і стосується гравця. Здоров'я. Себальос, який блискуче дебютував голом у ворота Ворскли, зіткнувся з низкою фізичних проблем після свого прибуття. Він брав участь у своєму останньому матчі двадцять п'ятого вересня проти Лаціо і незабаром після цього був видалений. Причина – травма задньої частини стегна, через яку він на деякий час вийшов зі строю. Після травми Себальос почав процес відновлення, але перед грою з Ромою у нього стався рецидив. І це вже четверта фізична проблема, з якою гравець зіткнувся з моменту приходу в «Динамо». Правда полягає в тому, що, незважаючи на його талант, регулярність Себальоса постраждала від травм. Це те, що врахувала рада директорів «Динамо» перед підписанням контракту. Але президент, повіривши в потенціал гравця, вирішив ризикнути і привести його в команду. Тепер уболівальники сподіваються, що він скоро одужає і зможе нарешті допомогти «Динамо» на полі. А ви, що ви думаєте про ці травми Себальоса? Ви коли-небудь думали про те, що він міг би зробити, якби був на сто відсотків фізично? Прокоментуйте нижче. Я зупинюся на цьому, але ми побачимося в наступному відео. До зустрічі і, як завжди, вітаємо синьо-білу націю!